Ці однорічні рослини чудово підходять для вертикального дизайну. Вазонами з кулястими квітами можна декорувати зони відпочинку на садових ділянках або зовнішні стіни будинку. Гарні ампельні культури і для озеленення засклених терас ампельна петунія. Ці рослини виділяються серед інших чудовою забарвленням і вельми оригінальними квітконосами. Гілки ампельної петунії можуть бути більше метра в довжину, коли однорічник дорослішає, пагони дуже ефектно спускаються до землі. Листя у цієї культури м'які і опущені. Вони збільшуються в розмірах у міру зростання рослини, квіти нагадують дзвіночки і мають біле або фіолетове забарвлення. В кінці сезону ампельна петунія стає схожою на шикарний живий килим, ідеальна ґрунт для петуній суміш піску, торфу і суглинки. Рослини щодня поливають, їм життєво необхідно хороше освітлення. Ампельну петунію розміщують в будинку на південних балконах. Сурфінія. Особливо вдалий гібрид петунії, виведений японськими квітникарями чарівна сурфінія, її відмінні риси великі, ніжні квіти у формі мініатюрного грамофончика і довгі гіллясті пагони. У сурфінії безліч яскравих насичених відтінків, іноді двоколірних. На пелюстках зустрічається світла окантовка, рослина виглядає дуже аристократично. Навіть в середніх широтах при тривалій теплій погоді сурфінія створює потужні гірлянди зеленої маси, вона формується у вигляді кулі, подушки або каскаду. Коренева система однорічника добре розвинена, тому сурфінія вимагає близько 8 кубічних метрів ґрунту на один екземпляр калібрахоа. Дрібні квіточки калібрахоа щільно прилягають один до одного. Найпопулярніша серія цієї культури іменується «Мільйон дзвіночків». Калібрахоа вирощують у підвісних кошиках. Рослина швидко утворює метрові пагони, засіяні квітами з рожевим, фіолетовим, вишневим або лимонно-жовтим забарвленням. Для того, щоб виростити цей однорічник, необхідно хороше освітлення. Для посадки підійдуть південна веранда або балкон. Однак при активному сонці потрібно злегка притинити гілки і квіти. Калібрахоа не любить рясного поливу, але обожнює оприскування в спекотні дні. Сильний вітер може порвати ніжні пелюстки. Тому краще, щоб місце, де вона розміщена, мало прикриття бакопа. Ця рослина прийшла в Європу з африканського півдня. На дачних ділянках бакопу використовують як ампельна рослина. Листочки у цієї культури дрібні, розташовуються попарно, пагони середньої довжини усипані білосніжними рожевими або блакитними квітами, цвітіння бакопи хвилеподібно. Спочатку воно дуже рясне, а потім загасає. Потім рослина знову починає пишно цвісти. Не так давно на ринку з'явилася велика кількість гібридів бакопи.
в тому числі і з махровими квітами. Однорічник потребує регулярного поливу, любить сонячне місце і без проблем переносить температурні коливання. Тумбеліна – досить нова і невідома ще широкому колу любителів форма ампельної петунії. У рослини тонкі ніжні пагони і дуже привабливі махрові квіти різноманітних відтінків. Пелюстки тумбеліни можуть бути темно-синіми, блакитними і яскраво-рожевими. Культура розмножується вегетативним способом. Ємність для посадки краще вибрати побільше. Доросла рослина необхідно регулярно поливати і двічі на місяць вносити мінеральні добрива. Кілька сортів можна висадити разом, так тумбеліна виглядає ще ефектніше. Пеларгонія щитовидна. Батьківщина цієї культури – Південна Африка. Рослина віддає перевагу підвищену вологість повітря і рясне сонячне світло. У пеларгонії довгі, тонкі, але міцні пагони, вони можуть досягати 1 метра в довжину, листя м'ясисті, соковиті, цікавої форми і забарвлення, вони можуть бути салатовими або строкатими, з красивими прожилками. Пеларгонія цвіте цілий сезон з початку березня. Рослина славиться невибагливістю, йому необхідно тільки хороше освітлення. Після покупки пеларгонію пересаджують в відповідний вазон. Земля повинна бути пухка і поживна з нейтральною реакцією. Якщо ґрунтовий субстрат кислий або лужний, рослина не розвивається нормально. Поливають пеларгонію обережно і помірно. Бегонія. Ця рослина цвіте весь дачний сезон. Бегонія невибаглива, своєчасний полив і кілька підгодівлі будуть для неї достатнім доглядом. У ампельної бегонії довгі спадаючі пагони, яскрава, свіжа зелень і безліч дуже ефектних квітів. Кожна квітка розпускається на 10 днів, бегонію вирощують в підвісній кошику або вазоні на ніжці. Потрібно вибрати для неї місце з розсіяним яскравим світлом. Для хорошого розвитку культури необхідна ґрунт зі слабокислою реакцією, бажано, щоб субстрат був родючим. Оптимальна температура для рослини 20 градусів, ампельна кампанула. Ця рослина в дикій природі охопила великий ареал від Середземного моря до Полісся. Зустрічається кампанула і Північній Америці. У садах її вирощують як ампельну культуру. У кампанули півметрові, тонкі і витончені пагони, яскрава зелень радує око, а мініатюрні квітки-дзвіночки нібито дзвенять на вітрі, відтінки розпустилися бутонів кампанули досить різноманітні: синій, ліловий, блакитний і білий. Кампанула цвіте майже півроку, ампельної кампанула необхідно забезпечити розсіяне рясне освітлення, ідеально підійдуть південно-східна і південно-західна сторони будинку. Щотижня рослини оприскують, стежать, щоб вода не потрапляла на пелюстки. Лобелія. Ця багаторічна культура в садах помірних широт культивується як однорічник. Лобелія кущик у формі кулі. Зазвичай його діаметр невеликий, у деяких сортів пагони можуть виростати до півметра, гілки рослини пускають в різні боки безліч тонких гілочок, на яких виростає пишне листя. Забарвлення квіточок може бути білим, фіолетовим або блакитним. Лобелія починає цвісти в червні. Для бажаючих розмістити це цікава рослина, потрібно врахувати важливу особливість культури. Ґрунт для неї повинен бути пухким, суглинним або супіщаним і обов'язково не дуже поживним. При великій кількості азоту в ґрунті розростається зелень, а цвітіння не буде рясним.